Виконуємо номер 721 із підручника Геометрія 7 та номер 50.3 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Накресліть два кола, радіуси яких дорівнюють 2 см і 1,5 см, так, щоб вони, завдання перше, мали зовнішній дотик, друге не перетиналися. Я накреслила два кола, радіуси, які дорівнюють 2 см і 1,5 см. В завданню першу так, щоб вони мали зовнішній дотик, мають одну спільну точку. Коли два кола мають одну спільну точку, говорять, що вони дотикаються, а спільну точку називають точку дотику кіл. І другий випадок – не перетиналися. У нас кола не перетинаються. Номер 721 із підручника Геометрія 7 та номер 50.3 із підручника Математика 7 виконано.